Багато з моїх друзів думали, що я зійшла з глузду, бо це те, що я мала, це дійсно була мрія багатьох. Так, я жила в центрі Мангеттену, я працювала на роботі мрії на Волл-стріт. Я мала все, що я хотіла мати, я і більше, і могла мати ще набагато більше, продовжуючи свою кар'єру і там навчатися далі у Гарварді. Ну, типу, це мрія багатьох людей була. Але для мене було набагато більшим розуміння те, що я хочу бути частиною цієї боротьби, ніж те, що там я не зроблю так багато грошей, як я хотіла <laughs> зробити раніше. І я також думала, що розуміла, що якщо я зробила це раз, я зможу це зробити ще раз. Зараз пріоритети змінилися, пріоритети зовсім інші. І у мене пріоритет став перший – це боротьба за незалежність, і для цього треба бути в Україні. Мене звати Вікторія Гончарук, мені 24 роки. До повномасштабної війни я працювала інвестиційним банкіром у Нью-Йорку. Спочатку повномасштабної я повернулася в Україну і тепер працюю медиком на евакуації поранених. Ще у 15 років я отримала свій перший грант на навчання за кордоном. Це було рік у американській школі. І саме от метою було побачити, як люди навчаються і живуть в Америці, і перейняти щось в Україну. І після цього я продовжила, отримала ще грант навчання в університеті в Європі, і після того вже грант на навчання в університеті, в якому я закінчила бакалаврат, це Minerva University. І сама суть цього університету, що ти не просто живеш, навчаєшся в Америці в своїй бульбашці, ти також їздиш кожного семестру, тобі треба переїхати в іншу країну зі своїм класом, зі своїм курсом і навчатися і працювати в тій країні. І в межах цього університету я жила у Південній Кореї, я жила в Індії, я жила в Великій Британії, в Берліні і через ковід, на жаль, не змогла жити ще в Аргентині і в Тайвані. Під час навчання на бакалавраті отримала дві спеціальності. Один – це фінанси, а інший – це наука даних і статистика. Після навчання я знайшла свою мрійний початок кар'єри на той час. Це робота в інвестиційному банку, саме в департаменті інвестицій. Це я працювала в двох найбільших банках взагалі світу – це Citibank і Morgan Stanley. Обидва банки-представники Уолл-стріт. І там у віці 20 років я вже сиділа на мітингах з генеральними директорами величезних просто компаній, просто з людьми, які коли-небудь колись там були моїми кумирами і зробили неймовірні речі. Це одна з найпрестижніших робіт у сфері фінансів взагалі в Америці, і це просто початок для початку кар'єри, все, що людина може мріяти. На магістратуру мене після цього запросили у Гарвардський університет, який мав би починатися у вересні цього року, але поки я не збираюся туди їхати через війну в Україні.
24 лютого 22 року я була в офісі, і ввечері по часу каліфорнійському в мене був робочий дзвінок. Під час того робочого дзвінку я почала отримати дуже багато смс від своїх знайомих з України, які також жили в Америці, про те, що почалася війна. У мене відразу в перший день пішла сестра, у мене відразу в перший день пішла мама з татом в тероборону міську. І я була в цей час за кордоном, без можливості тоді виїхати. А допомагати економічно – це круто. Перші місяці, коли я це робила, мене це вдовольняло. Але з часом розумієш, що ти українець, і в найпереломніший момент історії своєї країни ти не в Україні, і ти не 100% віддаєшся боротьбі за перемогу, то ти, я вважаю, не є справжнім українцем, не є тим українцем, про яких ми читали в книжках і про яких ми думали, що це наші пращури, прадіди і так далі. Тому я вирішила, що буде правильніше поставити все на паузу і поїхати працювати на перемогу. Я повернулася в Україну на початку грудня 22-го року. Почала відразу проходити всі можливі курси тактичної медицини, які я знайшла. Для мене було дійсно найбільш цікавіше це стати медиком. Доєдналася до добровольчого батальйону госпітальєри, пройшла їхній вишкіл і наступного ж дня я вже поїхала на передову. До повномасштабно я не мала ніякого відношення до медицини. Я взагалі боялася голок раніше і крові. <laughs> Але війна вчить всьому. І тепер я себе дуже комфортно почуваю з тим, чим мені треба працювати. Я загалом вже 1,5 роки на передовій, і я працювала на різних напрямках, пішла з Запорізького, працювала довгий час на Авдіївському напрямку, на Бахмутському, на Лиманському і на Харківському тепер. Немає гарного слова, яке описує те, що ми робимо, бо деякі говорять парамедик, так? Але парамедик – це насправді професія, на яку треба дуже довго вчитися. Тому, типу, назвати себе парамедиком я не можу. Бойовий медик більше підходить до моєї сестри, там, яка працює безпосередньо в окопах. А щось середнього не існує. <laughs> Тому я кажу медик на евакуації, бо це як більш-менш описує те, що я роблю, і не займає чиєсь місце.
Ще один.
З серпня 23-го року я працюю тільки з підрозділом, де служить моя сестра. У мене поки було більше хвилювання, коли я була далеко від неї, працювала з іншими бригадами, бо я не знала, що відбувається весь час. Коли вона була на позиціях, в мене не було інформації про те, що відбувається. А коли я черговий екіпаж, коли моя сестра працює, я знаю, що відбувається на полі бою, яка ситуація, де моя сестра. Я чую її голос на рації, тому набагато спокійніше. Мій тато продовжує службу в іншому підрозділі, в іншій області. Мама після звільнення Житомирської області перейшла до своєї звичної цивільної роботи, вона вчитель молодших класів. Їм, звичайно, було важко прийняти вибір обох своїх доньок, єдиних. Але вони намагаються все одно більш розуміюче зараз ставитися, вони розуміють, що хтось має захищати країну, що це важлива боротьба, що якщо не ми, то наш ворог просунеться і вже буде в нас під домом, тому вони намагаються нас розуміти, коли можуть. Робота медика на евакуації, вона взагалі не порівнюється з роботою штурмовиків, з роботою піхоти і по рівню важкості, і по рівню небезпеки. Але іноді, на жаль, наш ворог також обстрілює медики, точки евакуації, машини евакуації і так далі. І іноді доводилося попадати під обстріли, отримувати контузії, але це інтерв'ю буде дивитися моя мама, тому далі без деталей. Є два основних етапи евакуації з поля бою поранених – це кейсевак і медевак. Кейсевак зачасту здійснюється на броньованій машині безпосередньо з поля бою і на певній точці, на якій більш віддаленій від безпосередньої лінії бойового зіткнення, її зустрічає медевак, машина медичної евакуації, і доправляє поранених до стабілізаційного пункту. Протягом цих років повномасштабної війни ситуація трішки змінилася. Якщо раніше ми навіть там підлітали на пікапах забрати поранених замість броньованої машини іноді, то з розвитком технологічних інновацій на війні, як FPV-дрони, це стало більш небезпечно. Зараз я безпосередньо працюю в екіпажі медичної евакуації. Ми забираємо поранених з броньованої машини і відвозимо до стабпункту.
Один попущений, другий ні. Другий.
Графік медика на евакуації залежить від підрозділу, з яким вони працюють. В деяких буває графік тиждень через тиждень, деякі працюють постійно певний період часу. У мене буває по-різному. У мене є вихідні, в мене є відпустки, в мене є час, коли я можу десь поподорожувати. Зачастую я намагаюся мінімізувати цей час до Кількох днів, там, можливо, 2 тижні максимум, що я не була на передовій. Особисто для мене, коли я не на передовій, мені доволі важко. Я думаю, що людина повністю, деякі, як мінімум, люди повністю не виходять з війни. І от коли є якісь періоди, коли треба повністю відпочити, я особисто не можу повністю відпочити не на передовій. За 1,5 роки війни я працювала з деякими підрозділами, в яких, наприклад, взагалі немає людей, таких як бойових медиків на позиціях. Тобто допомогу на полі бою їм надають тільки такі самі побратими, як вони. Нема людини, яка має з собою більше матеріалів, якихось тактичної медицини або більше знань, яка могла б допомогти. І це дуже сумно. І, на жаль, я працювала з підрозділами, в яких немає якісної тактичної медицини. І коли ми з моїм екіпажем почали проводити якісь базові тренування і просто оглядати там аптечки бійців, ми зрозуміли, що в деяких підрозділах там до 80% людей не мали навіть якісного турнікету. Це було станом там на літо 23-го року, коли ми з ними працювали. Зараз я працюю з підрозділом, який дуже відповідально ставиться до тактичної медицини, яка видається бійцям, тому тут ситуація набагато краща. Виживання бійців на полі бою залежить від тактичних навичок, від удачі і від знань тактичної медицини і наявності речей, які їм потрібні для надання першої домедичної допомоги. Навіть найпрофесійніший воїн, він, на жаль, не може бути 100% вбережений від поранень. І якщо настають поранення, ти 100% залежиш від того, що ти знаєш, що ти маєш в себе в аптечці. Тому якісна тактична медицина – це великий-великий пріоритет, якщо ми хочемо зберегти якнайбільше бійців їхніх життів. Я, на жаль, особисто бачила, як неякісна тактична медицина вбиває людей, і нам доводилося забирати тіла військових, які мали на собі неякісні турнікети, які просто порвалися, і людина швидше за все стікла кров'ю, бо не мала якісної тактичної медицини з собою. Такі випадки і на початку війни були, і, на жаль, досі такі випадки існують в певних підрозділах. Для мене особисто найважче – це втрачати людей. І так як всі мої близькі друзі в підрозділі, з якими я працюю, за останній рік мені, на жаль, довелося вивести тіла 3 моїх найближчих друзів, яких вже не можна було врятувати. Зараз триває війна за існування нашої нації як такої. І в умовах тотальної війни я вважаю, що воювати рано чи пізно доведеться всім, в тому числі жінкам. Бо я розумію, що якщо є війна, якщо є тотальна війна за незалежність, всі мають бути в ній. Тому от коли мене там, о, ти приїхала з Америки, я Ну, я не могла б по-іншому особисто. Це не просто земля, так? Там я могла забрати всю свою родину і жити так само зі своєю родиною, зі своїми друзями, за кордоном, і ми жили б класне життя. Але це інше, це моя сім'я, це моя історія, це моє дитинство, це мої там прадіди, прабабусі, це моя культура, це моя мова. Я не розумію ухилянців, я не розумію всіх цих людей, які живуть своїм життям, ніяк не пов'язаним до війни і намагаються якось їй допомогти. Ті, які не в війні і не про війну. Та моя мама, вона цивільна зараз, так? А вона все про війну. В неї абсолютно все життя – це війна. Вона плете сітки зранку, ввечері вона там робить якийсь збір, там після того вона збирає там для якоїсь там щось бригади та інше. В неї все життя – це війна. Моя мама війна, да. Багатьох немає війни. Я ніколи не жаліла про своє рішення покинути свою кар'єру, своє життя в Америці і приїхати на передову. Навіть до повномасштабної я планувала у своїй кар'єрі повернутися в Україну і створити свій власний простір і свою кар'єру в Україні. Це поки план цей незмінний, але знову ж таки зараз я думаю тільки про те, як перемогти. Маленька мрія – це поїхати у рідне село мого найкращого друга, яке зараз під окупацією. Мій найкращий друг, на жаль, загинув, але його батьки, його сім'я досі там. Я хотіла б поїхати і подивитися, як він жив, яким він життям жив раніше. Велика мрія – це незалежна Україна.